Ось це так! Майлі, ти тільки глянь на цей величезний шоколадний фонтан. Він не просто великий, але ще й дуже смачний. Вау! Ціла купа пончиків! Що ще потрібно для щастя? А мені дісталась картопля фрі. Мені здається, вона буде смачною навіть шоколадом. Але чур, я свої пончики їсти буду першою. Для початку мені потрібно добре валяти їх у шоколаді. Після чого додатково вмочити в кольорове посипання. Вже після цього можна й спробувати. Яка ж це смакота! Ви навіть уявити не можете. Майлі, твоя черга. Це я й з радістю. Вже встигла нагуляти апетит, зволікати не буду і з'їм все одразу. Як здорово вийшло! Справжня шоколадна картопля фрі. А чому б не запити картоплю фрі рідким шоколадом? У мене й посудина відповідна є. Та почнеться пір на весь світ. Ммм, справжня смакота. Я задоволена. Лимони? Тільки не це. Ненавиджу кисле. Ого! Та вже, Софія, тобі не пощастило. А ось мені дістався цілий постамент з різними каблучками-льодяниками. Їх можна надіти на пальці та красуватися перед усіма. Але це ще не все. Крім того, їх можна занурити в шоколад, після чого насолоджуватись їх неймовірним смаком. Про більше й мріяти не можна. Вау! Це дійсно неймовірно смачно. І я б від такого не відмовилась. Софія, тебе вже чекають твої лимони. І за що ти так зі мною? Я сумніваюся, що навіть найсмачніший і найсолодший шоколад зможе перебити смак лимонів. Це просто неможливо. Але надія вмирає остання. Ну що, ризикну спробувати? О, ні, збулись мої самі страшні передбачення. Кислятина нестерпна. А попереду мене чекає ще цілих дві половинки. Як же мені не пощастило.
Гидота яка! А Майлі цукерки уплітає. Софі, та годі тобі, заспокойся. Ех, добре, тримай соску і не плач. Дякую, так набагато краще. О, ні. За що тепер мені така кара? Як взагалі можна з'їсти кактус? Він же такий, ай, колючий. До нього навіть пальцем торкнутись неможливо. Тепер цього разу пощастило мені. На мене попереду чекає апетитний соковитий кавун. А вже у поєднанні з шоколадом це буде дещо. Ви тільки подивіться, як по ньому апетитно стікає шоколад. Мені вже не терпиться спробувати, але треба, щоб шоколад покрив шматочок повністю. Один готовий. Тепер занурюємо другий. Побажайте мені смачного. О, так, це просто неймовірно. Справжня насолода. Майлі, а чому сидиш без діла? Тобі час кактус їсти. Якось нема бажання. О, я знаю, що треба зробити. Позбутися голок. Не хочу, щоб у мене після нього весь рот болів. Ну, а тепер я насаджу кактус на шпажку і гарненько прокручу його в рідкому шоколаді. Хто знає, може тоді він буде навіть смачним. Виглядає навіть дуже апетитно. Ну що ж, спробую. Ой ні, як я помилилася. Цю гидоту їсти неможливо. Щось мені погано. Майлі стала схожою на Шрека. Та що це за знущання? Спочатку був кактус, тепер броколі. А я всім задоволена. Мені дісталося безліч пачок з усілякими мармеладками. І я вже навіть знаю, як я буду їх їсти. Накалю на шпажки, а потім занурю в шоколад. Виглядає просто нереально апетитно. Клас! Але шоколаду багато не буває. Ого! А після шоколаду вони стали ще й неможливо величезними. А тепер ще більше. Ось це так. Ну що ж, час як слід поласувати.
Виглядає так апетитно. Не те, що це бридке броколі. Пахне огидно. Добре, буду сподіватися, що шоколад хоч трохи покращить його смак. Обов'язково треба зробити так, щоб брокколі повністю вкрилися шоколадом. Наче непогано. Але думаю, що можна зробити брокколі смачніше, якщо занурити його в кольорову посипку. Причому саморізно. Ой, як гарно вийшло. Ну що ж, спробуємо. Поки що непогано. А от тепер дуже-дуже гидко. Фу. Червоний перець? Знову дісталась гидота мені. За що? Так, успіх явно на моєму боці. В цьому раунді я буду ласувати морозивом, яке, звісно, буде ще й вкрите шоколадом. Вже передчуваю, наскільки це буде смачно. У мене вже слинка тече. Справжня смакота. Отак. Та годі, Майлі, це ж лише перчик. Лише перчик? Сама спробувала б його з'їсти. Дивись, який він червоний. Такий точно буде нереально гострим. Він навіть під шаром шоколаду виглядає дуже моторошно. Гаразд, нічого не вдієш. Я вже готова до найгіршого. Спробую. Ой-ой-ой-ой-ой, як пече. Здається, у мене пара з вух пішла. Все, більше не можу. О, ні, обережно, я ж тут. Ну ось, через твоє полум'я розтануло моє морозиво. Ну нічого, я все одно хотіла його чимось запити. А так у мене вийде шоколадно-молочний коктейль. Отак, дуже круто вийшло. О, ні. Ну от і все. Вдача від мене відвернулась. Мені дістався смердючий сир. Від одного запаху нудить. Їсти його буде проблематично. Проте я нарешті зможу насолодитись чимось смачним. На цей раз мені дістався попкорн. Але я його миттю перетворю на шоколадний. Для цього його потрібно залити шоколадом. А зробити це можна за допомогою звичайного черпака.
Ось так, готово. Побажайте мені смачного. Нічого собі. Ось це швидкість. Я почуваюсь хом'ячком. Прямо зараз у мене в щоках неймовірний запас попкорну. Софія, тобі теж час їсти свій сир. Да уж час. Але перед цим потрібно убезпечити себе від цього смороду. Думаю, защіпка з цим чудово впорається. Думаю, що ніякий шоколад цю гидоту не виправить. Але спробувати все одно доведеться. Виглядає, звісно, огидно. Добре, була не була. Жахливо. Просто гидота. Все, я думаю, з мене досить. Ой, чим це так смердить? Мене зараз знудить. Софія, чому через твій сир страждають інші? Це несправедливо. Хоча можна заткнути ніс попкорном і продовжувати їсти. Та я просто геній. Підписуйся на наш канал та залишайся з нами. Далі буде ще цікавіше. У нас на каналі ти знайдеш інші смачні та веселі челенджі. Ну а поки що, бувай!